Вітаю! Сьогодні в нас тестування двох кав. Одна майже народна Італіано Веро Рома, шістсот п'ятдесят гривень кілограм. І супер кава, ненародна зовсім, тисяча п'ятсот гривень кілограм, Колумбія Гранджа Параїсо з Колумбії з спеціальною обробкою Thermal Shock, яка дозволяє розкрити суперсмаки кави. І ми сьогодні перевіримо, чи варта ця переплата і чи ця кава ровно в два з половиною рази смачніша за цю. Тож давайте, поїхали. Тож давайте спробуємо наші зерна подивитися ближче. Наша Колумбія Гранджа Параїсо обіцяє рожевий виноград, барбарис, полуниці, лічі. Дивимося на зерна. Загалом обробка Thermal Shock – це коли кава приймає різкі перепади температури, кавові зерна. От давайте ближче подивимося на це зернятко. Зерна рівномірно посмажене, досить гарної форми, без е, великої кількості дефектів. Не ідеальне, звісно, але, але виглядає досить приємно. Тепер зерна Італіано Веро Рома. Воно трохи перемішається з нашим, але ми завжди побачимо різницю. От десь це отак виглядає. Дивіться, теж рівномірне, досить чітко сформоване зерна, але ми бачимо більше різних кольорів. Це значить, що зерна попадаються неспіле, незріле або перезріле, переспіле. Різної форми, різної формації. Деякі зерна йдуть з маслянистими слідами. Це значить, що кава була в цих містах трохи пересмажена і нерівномірно посмажена. І, звісно, це купаж п'ятдесят на п'ятдесят. То, в принципі, візуально гарно видно, що це а, кавові зерна різної якості. Наразі будемо готувати нашу кавку на Rocket Apartamento. Це справжня італійська кавоварка з теплообмінником великою кількістю металу, групою Е шістдесят один, яка створена в шістдесят першому році. Як ця цифра нам і підказує, це класична технологія, яка гарно виварює каву, і ми отримуємо класичне еспресо. Будемо смакувати його з цих двох сортів. Тож давайте мелимо спочатку каву на кавомолці Обель, там, де у нас Італіано Веро Рома, робимо з нього еспресо і потім мелимо на Фьорзената, де буде у нас наша Гранджа Параїсо. Тож давайте вперед. Технологія, як завжди, на вагах таруємо ваги, ставимо у нас шейкер, туди ми мелимо каву. Давайте запускаємо нашу кавомолочку Обель, мелимо цю порцію. Після цього будемо варити смачнющу каву. Так, вперед. Здобуваємо наш ріжочок, робимо пролив для вирівнювання температури, бо це дуже важливо. Наразі в нас кавоварочка показує дев'яносто шість градусів, це так-то забагато. І якраз такий пролив нам дозволить вирівняти цю температуру. Шейкеруємо і засипаємо в ріжочок.
Так, кавка наша з'являється в ріжку. Використовуємо оцей шейкер, який дозволяє рівномірно розподілити всю каву в нашому ситечку. Звісно, гарно темперуємо. Я використовую отакий пружинчастий темпер. Кладемо ситечку, і ми готові до готування. Ставимо стаканчик, таруємо ваги і запускаємо готування. Пішла готування нашої кави. Вона налаштована на трохи швидший пролив. Це дозволяє більш яскраво розкрити смак кави і отримати цю надвисоку пінку крема. Ми зупинимося на двадцяти трьох секундах. Є сімдесят чотири грами, але при тому отака суперова кавка, яка має в собі таку чуть не півстакани піни. Це буде дуже смачно. Одразу невеликий ліричний отступ, якщо ви полюбляєте каву з високою пінкою, це не завжди ознака якості, бо пінка – це вуглецевий газ, якого багато у робусті. То в цій каві п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків робусти, так то досить велика кількість. І ви якраз собі отримуєте таку, наче дорого, дорого виглядаючу каву з високою пінкою. Але, як я кажу, ця, це недорога кава, яка візуально себе перевищує просто на голову. Тож такий лайфхак. Давайте тепер Колумбія Гранджа Параїсо. Її тестуємо. Шейкеруємо, як завжди. Дістаємо наш ріжочок, зараз ми його протремо від залишків води. Після чого ми готові для засипання сюди нашої смачнющої кави. Ріжочок, кільце, шейкеруємо і засипаємо. Те ж саме наше завдання зробити рівномірний рівень, який нам дозволить рівномірно проварити каву. Дивіться, навіть просто без вирівнювача, яка краса. А якщо ми зробимо ще отак, то наш рівень буде близько до ідеального, навіть без темперування, яке ми, звісно, теж обов'язково робимо. Знову ж таки беремо ситечко, заряджаємо невеличкий пролив і готуємо. Тож, заряджаємо наш ріжочок, ставимо стаканчик, таруємо ваги і готові ми до готування. Тепер Колумбія Гранджа Параїсо. Тож буде досить швидке готування. В мене всі налаштування на досить крупний помол зроблені, щоб ми відчували фруктовість кави і були порадовані суперовим смаком. Звісно, в ідеалі трохи більшим помол, меншим помол робити, але при тому посмакувати каву ми зможемо. Дивіться, по кольору навіть видно, що наша недорога кава має більш темний колір відтінок, а наша стовідсотково дорога арабіка більш світленька. При тому ми якраз посмакуємо оці фруктові відтіночки і оцю технологію, яка дозволяє ці відтінки відчувати у чашечці. Починаємо тестування з італіанової ароми. Перш за все, аромат. Дивіться, він тут насичений, міцнуватий, темного шоколаду, який трохи припалений. Для тих, хто полюбляє міцність, саме воно. А по смаку міцна гіркота, насичена гіркота, яка лишається у вас в роті досить довго. Це простий, але міцний смак. Тобто в цій каві основний акцент – міцність. Якщо ви це полюбляєте, це шукаєте, ця кава дуже гарне придбання. За цю ціну ви отримаєте це потужність. Тобто це класична кава. Так, тепер, звісно, беремо водички, щоб звільнити наше відчуття. І беремо нашу Колумбію, яка в два з половиною відсотки дорожча. Дивіться, одразу аромат. По аромату відчувається, що ця кава має кислинку. А, відчувається сливка. От щось таке. А, ой, це дуже смачно, ви не повірите. Після тої кави це не просто крок вперед, це інший просто напій. Це от я досить часто тестую кави, гарні арабіки також. Ця навіть на цьому фоні виділяють. В неї присмак якийсь полуниця, малина, слива, яка відчувалась в ароматі, тут максимально приглушена.
Це якийсь букет солодких ягід, але без цукру. А якщо до кави ми додаємо цукор, він частково зробить смак кави більш пласким і нецікавим, бо своїм солодкістю він знищує. Тут такого нема. Тут ми маємо яскравий ягідний букет, який приємно пити. Малина, полуниця, можливо, трохи чорний смородина. І цю каву треба пити довгими отакими втягуючими ковточками, щоб ви оцей весь букет оцінили. Тож дивіться, в чому різниця? Для мене це наразі при сьогоднішньому тестуванні дуже просто можна пояснити. Це просто класична кава, яку ви полюбляєте. А це багатий напій, який вартує смакування. Тобто отаким прохолодним ранком ви собі робите чашку, сідаєте і думаєте про плани на день, плани на тиждень. А що сталося за минулий тиждень, що буде в наступному? І ця кава вам дає таке натхнення, що наступний тиждень буде крутішим. От. І ви смакуєте і отримуєте задоволення. Тож сподіваюся, що ви теж полюбляєте гарну арабіку, от, бо воно того вартує. І ця кава явно вартує в два з половиною дорожче за цю. Зрозуміло за що. Відчуття просто колосальні. Звісно, рекомендую. Тож, дякую за увагу. Якщо цікаво було, підписуйтесь на канал. Намагаюся знімати щось цікавеньке постійно. До побачення.